Мої вітання в ефірі програма «В об'єктиві» та я її ведучий Михайло Когут. Поки українці переживали за події на Сході та цікавилися падінням рубля в Росії, гривні теж прийшли не найкращі часи. Долар майже 16, євро 20. Про те, що відбувається з курсом та чим це загрожує, сьогодні у студії ми розмовлятимемо з гостями, а саме Віктором Борщевським, економічним експертом, та Романом Зафійовським, головою комітету підприємців Львівщини. Вітаю вас. Отже, пане Віктор, скажіть, будь ласка, на вашу думку, от що зараз відбувається, чому такий курс?
Ну, на мою думку, зараз те, що відбулося, тут є дві такі основні причини. Перше, це те, що Національний банк, ну, як на мене, недостатньо доречно перед виборами в парламент жорстко зафіксував курс і фактично тим самим втратив контроль над цим тіньовим обігом валюти, так, і з'явився серйозний цей навіс тіньовий, в результаті чого не витримало це регуляторні механізми, і Нацбанк був змушений відпустити. Так, по суті, те, що він тримав, в результаті ми отримали такий спалах чи сплеск цього зростання валюти. Ну і друга причина – це те, що вже після того, ніби коли цей стрибок відбувся, до 15, фактично це більш-менш був на той момент рівноважний курс, НБУ чомусь, ну принаймні заяви прозвучали від керівництва НБУ, що він відмовляється від будь-якого регулювання, що це себе не виправдало, і тим самим спровокувало чергову хвилю спекуляцій. Ми зараз отримали вже 16, і є ризик, що воно буде зростати і далі, якщо НБУ знову ж таки продовжуватиме оцей якби непослідовний курс і прийматиме рішення, які недостатньо прозорі і недостатньо зрозумілі і бізнесу, і в тому числі банківському середовищу.
Пане Роман, Віктор говорив про те, що перед виборами ще тримали курс, а зараз вже не тримають.
Ну, ситуація виглядає, як на мій погляд, досить просто. Що таке гривня? Гривня – це як лакмусовий папірець взагалі стану політики і економіки в державі. На превеликий жаль, в Україні зараз політична ситуація не є хорошою, тому що не можуть наші політичні сили, які пройшли в парламент в катастрофічній економічній ситуації в державі, швидко створити коаліцію, приступити до роботи, а відбуваються якісь там внутрішні переговори. Ми публічно до кінця не знаємо, що там відбувається. І те саме економіка. Ситуація в економіці є також негативною. Негативною в тому, що нема Криму, в тому, що Донбас на сьогоднішній день ми його фінансуємо повністю, а він в бюджет не віддає. Колись то хоч трошки щось поступало до бюджету, а тепер не поступає нічого. Ну і самі люди і підприємці. Зараз є панічні настрої, люди знімають, подальше знімаються депозити, відповідно, ці зняті депозити впливають На стабільність самої банківської системи, на її ліквідність і, відповідно, ці кошти хтось акумулює, купує за них доляри і кладе в шухляду. Ну і, в принципі, це логічно, бо якщо за рік ти по депозиту мав дохід 20%, а на доларі тепер ти маєш 100% доходу, якщо в гривневому еквіваленті рахувати. Ну і третя, як для нас, підприємців, найкричущіша ситуація – це є ціна грошей на ринку України. Тобто не можуть гроші коштувати 30% річних, позичати кошти. Ми, наша економіка українська, тоді є конкурентно неспроможною з іншими економіками світовими. В Кореї позички під 3%, в Європі позички під бізнес 3%, в Америці також орієнтовно ставка кредитна є 3%. Ну як український бізнес може на рівні конкурувати з розвинутими економіками світу, маючи такі дорогі гроші?
Пане Віктор, а що більше впливає на курс валюти, який зараз є? От економіка чи війна?
Ну, бачите, фактично курс валюти, він сам по собі, тут я згоден з паном Романом, або лакмусовим папірцем, або дзеркалом, або певним індикатором, який відображає стан економіки. Тому ми повинні казати, що курс треба тримати фактично тільки тому, що стрімке зростання, воно дійсно дає зворотній удар по економіці. Це, знаєте, десь так в організмі температура чи тиск. Тобто, з одного боку, воно є індикатором, але з іншого боку, коли зашкалює, це для організму небезпечно. Тому ясно, що базовим це є все-таки економіка, стан економіки. Війна на Сході, вона фактично є таким чинником психологічного впливу. Так? Вона десь, можливо, якісь панічні настрої підігріває, можливо, негативні очікування. Але оскільки ця війна вже йде більше ніж півроку, тому я думаю, що загалом економіка адаптувалася в плані тих очікувань. Тому, напевно, на даний момент найбільшою проблемою є все-таки відсутність системних змін в економіці, збереження цієї моделі, ну, економіці це називається економічного порядку або економічного устрою, тобто взаємовідносин між владою, бізнесом і інститутами громадянського суспільства. На жаль, тут нічого не змінилося в той час, коли зовнішні умови і ситуація загалом змінилася серйозно. І оце невідповідність регуляторних механізмів економічної політики реальному стану справ призводить до того, що от ми маємо курс, який відображає цю ситуацію. Тому курс – це є своєрідне дзеркало катастрофічного стану в економіці.
Пане Роман, от після Майдану стало бізнесменам, підприємцям якось легше дихати, працювати?
Це, знаєте, це таке дуже риторичне питання. Так, з одної сторони, після будь-яких таких публічних виявів людської гідності, скажімо так, завжди є легше на душі і легше працювати. І правда, підприємці, ну, в нашому, наприклад, середовищі комітету підприємців Львівщини, у нас люди перестали взагалі будь-чого боятися, там, слава Богу, боятися податкової, боятися якихось перевірок і так далі, ну, тому що є якась межа все ж таки, мусить бути якась межа співпраці влади і бізнесу. Але якщо з економічної точки зору, ну, без сумніву, тяжко. Зараз є дуже тяжко, особливо тим підприємцям, які мають, на жаль, ще з давніших часів валютні кредити, залишки валютних кредитів в банку. Це є для цих підприємців просто катастрофа на сьогоднішній день.
Тобто не сказав би, що краще стало і легше працювати в економічному плані. Є маса проблем, ну, бо якщо в державі є загальна погана економічна ситуація, то не може підприємець працювати краще, ніж <laughs> загальний стан держави. Тобто він тоді...
А були якісь позитивні вже зміни?
Ні, та без сумніву, було багато, і вони зараз надалі тривають, і позитивні зміни є. Ну і наше середовище є оптимістичним середовищем. Ми хочемо платити податки, ми хочемо бути активними учасниками громадянського суспільства в Україні. І позитивні зміни в першу чергу є в публічності, в другу чергу позитивні зміни є в тому, що все ж таки є вже напрацьований дуже великий об'єм документів і є велика надія на нову Верховну Раду, що все ж таки то, про що говориться там вже протягом 5-7 років, буде втілено в життя. Це електронний облік ПДВ, відміна в паперовій формі податкової накладної, про що КПЛ говорив ще там 10 років тому від моменту свого заснування, що не потрібна податкова накладна в паперовій формі. Європа давно від неї відмовилася, обов'язковий документ. Якщо хочеш, то тобі її видадуть, а якщо для чого, як все є в електронному обліку. Це, по-перше, дасть можливість ліквідувати конвертаційні центри, електронний облік ПДВ, фіктивний імпорт. Ну, ці речі, на яких були дуже великі зловживання в державі. Наступне – це спрощення податкової самої системи, для чого зараз там більше 100 прямих і непрямих податків в державі. Ну, цивілізований світ обходиться 10, максимум 15 податками, а це відразу зменшення коштів на їхній моніторинг, тобто на обслуговування цих податків, зменшення кількості чиновників, які навколо цього працюють. Ось такі напрацювання є, ну і є надія, що сьогоднішній парламент, знаючи багатьох людей, які туди пройшли, які вже в цьому приймали участь, в тих дискусіях, вони на кінець-то отримали легітимні мандати, і ми ж будемо надіятися, що це на законодавчому рівні питання буде вирішено, полегшить бізнес, ну і відповідно буде легше платити податки, прозоріше, якось може буде спокійніше жити.
Якщо повернутися до теми, на вашу думку, ну для вас цей курс, який є зараз валют, він виправданий?
Ну, ви знаєте, тяжко сказати, цей курс, ну, буду відвертий, так, він виправданий. Виправданий неправильними вчинками сьогоднішньої влади України. Він виправданий тим, що попередні 2 роки з держави кралися, вимивалася валюта, валютні цінності, і це вивозилося за кордон сім'єю Януковича і їхнім оточенням, це також правда. Тобто оправдання цьому є. Ну, єдине, що так, що, можливо, зараз можуть бути певні претензії до Національного банку, але він не є, він є основним регулятором, але не все на 100% від нього залежить. Ну, щоб стримати курс гривні, що Національний банк найпростіше може зробити? В один прекрасний день перестати взагалі випускати в обіг гривні, так?
Ну, умовно, можемо, це буде там супержорсткий адміністративний метод, такий, як є там в Північній Кореї. Ну, але це не серйозно. Ми живемо в нормальній економіці, тому є два чинники: це Національний банк і Кабінет міністрів. Два основні чинники, які регулюють оцей процес. Якщо вони будуть добре працювати скажімо, в економічній сфері співпрацьовувати, то дасть Бог, гривня стабілізується. Основне, щоб був прогнозований стабільний ріст, що от сьогодні ми знаємо, що курс гривні є там 15, а завтра він і 15,02 копійки, а післязавтра і протягом року він з 15 там, до 15,50 виросте. Оце є прогноз, тоді ти нормально, спокійно працюєш. А якщо в тебе сьогодні курс 15, завтра 20, а післязавтра 12, ну, самі розумієте, що тут нема можливості говорити про якісь реальні економічні показники.
Пане Віктор, наскільки для вас от виправданий нинішній курс?
Ну, бачите, сам курс, якщо так економічними категоріями брати, це попит і пропозиція на валюту. Зрозуміло, що курс будь-який, який він є об'єктивний в тому сенсі, що відображає реальний стан попиту і пропозиції. Інше питання, чи цей попит є спекулятивний, чи ажіотажний, але в даному разі він такий є. Ну, якщо так, для того, щоб зрозуміло було загалом, як ця піраміда формується і чому тут уряд також важливий і не тільки Нацбанк. Тобто, по суті, ми маємо пропозицію доларів і пропозицію гривень. Тобто, на даний момент ми бачимо, що попит на долар росте серйозно, а попит на гривні падає, і, відповідно, звідси з'являється оця різниця. Чому попит на гривні падає, а на долар росте? Тому що наше виробництво, потенціал виробничий, не генерує достатньої кількості товарів, які можуть продавати за кордон, продавати за валюту, і ця валюта вводитись в Україну. Тобто, якщо б економіка продукувала велику кількість конкурентоспроможних товарів, їх би експортували. По експорту би фактично залучали кошти сюди валюти, то відповідно пропозиція валюти би зростала і курс би вирівнявся. Оце є основна причина, що ми імпортуємо багато, а відповідно курс на долар, ну, попит на долар росте, щоб купити імпорт, а експорт, який може втягувати от валюту, відсутній. Звідси потреба в реформах, так? Тому що реформувавши економіку, розвиваючи малий бізнес, тому що олігархічні ці структури не впали, вони вже не можуть виконувати ту функцію, яку виконували раніше. І поки в нас не буде тут сплеску малого, середнього бізнесу, який забезпечить експорт і притік валюти в державу, до тих пір ми будемо мати об'єктивну картину, коли курс буде об'єктивно рости. А тепер яка функція Нацбанку у цьому? Попри те, що ми маємо об'єктивні економічні передумови до зростання долара, Нацбанк фактично створив середовище, це непрозоре і постійними смиканнями своїми, коли навіть та частина доларів, які експорт продається і долари виручаються, вони не ввозяться в державу. Тобто ми навіть ті долари, які могли б сюди завести, вирівнювати курс, ми їх викидаємо неадекватними діями Нацбанку поза межі держави, тобто вони лишаються там за кордоном, або йдуть в тінь. І фактично тим самим Нацбанк ще більше підвищує цей навіс. Тобто це якби от роль Нацбанку і уряду. Уряд має забезпечити прозору економіку, розвиток бізнесу, який залучатиме долари, вирівнюючи курс, а Нацбанк не повинен вживати неадекватних заходів, які викидатимуть ці долари з держави, навіть ті, що могли би вже бути сьогодні. От якщо ці дві структури спрацюють, тоді от ми будемо мати притік доларів, Зростання попиту на гривні, і по суті це буде балансуватися курс. Це так, щоб зрозуміло було, от як механізм цей працює.
Ну і ще дуже важливо в тій ситуації, власне, це є саме депозити. Тому що зараз банкіри, ну, фіксується ситуація, що є великий відтік депозитів з банків. Куди ці гроші в гривні, ну фактично людина забирають в основному гривневі депозити, куди діваються ці гроші? Вони вливаються частково в економіку, частково за них купується долар. Але, власне, ця проблема, що казав колега, що ті гроші, які вливаються в економіку, гривня, на них купуються товари. А ці товари є 70% імпортовані, тобто це ж той сам долар. Ну, тобто це загальна проблема. Поки в нас не буде нормального виробництва, мінімального, невеличких, от поїдемо в Польща 80 кілометрів, так, переїжджаєш кордон і там кожні 5 кілометрів, їдучи по трасі, ти бачиш маленький якийсь завод, маленьке якесь там виробництво, невеличке. Ми це все бачимо. Це є основа економіки держави. Бо олігархія як ніколи не платила податків, так вона їх платити не буде. Мало того, вона заробляє на державі. А от малий і середній бізнес, він є власним мотором і генератором самої економіки держави. Тому що, ну, ми не є учасниками розпилу бюджетних коштів, так, ми створюємо додаткову вартість. Там хтось має 5 робочих місць, хтось 50, хтось 100, хтось 1000. Але це є все безпосередньо ті підприємства, які створюють додаткову вартість. Це є дуже важливо.
Ви згадали про депозити, пане Віктор, а наскільки небезпечна от ситуація, коли українці зараз забирають депозити? Ну, не всі вливають в економіку, багато хто за старою звичкою ховає під матрас.
Вона є небезпечною в тому сенсі, що, перше, ми зменшуємо рівень от капіталізації банківської системи, а знову ж таки це от кошти кредиту. Тобто, чим гривні менше в обігу, тим вона дорожче стає, і це за кредити для бізнесу, і такі, які і так дорогі. Це один такий ризик. Інший ризик, що дійсно частина цих гривень фактично створює ще додатковий попит на долари, тим самим погіршуючи курс. Тобто попит на долар зростає і знову ж таки є ризик для погіршення курсу або зменшення ще більше курсу гривні. Але коли Нацбанк зараз починає, там, принаймні та інформація проскакує, забороняти, є такі тенденції, що заборонити знімати, це ще більше розхитує ситуацію, бо створює паніку. Тут у Нацбанк, знову ж таки, оця тенденція, це є дзеркалом, яка повинна вказувати Нацбанку, що треба вживати адекватні ринкові механізми. Ну, коли Нацбанк адміністративно заявляє, що ми заборонимо знімати строкові депозити, то тим самим він ще більше посилює цей тиск на систему, тому що люди завжди знайдуть можливості, яким чином ці гроші вилучати чи, ну, принаймні не вкладати. Тобто це підриває взагалі довіру до банківської системи. Тому тут дуже важливо, щоб Нацбанк діяв послідовно, зважено і не діяв так, як він до цього часу діє. Тобто, коли своїми діями він ще більше розбурхує ситуацію. Тобто, напевно, в кабінеті голови НБУ має великими буквами висіти плакат «Не нашкодь», той, що в медицині. І всі дії перед тим, як вживати, подивитись на цей плакат.
У нас ще в банківській системі є <clears throat> друга проблема. В нас, власне, за часів попередньої влади Януковича було дуже багато так званих фіктивних банків, через які просто відмивалися кошти, через які оптимізувалися, не оптимізувалися, а просто банк був механізмом для несплати податків в бюджет великими холдингами, тобто самими олігархами. І зараз Національний банк повинен прийняти жорсткі рішення по цих банках. Вони не мають права існувати. Тобто їх треба ліквідовувати, а на превеликий жаль, вже пройшов там, умовно кажучи, півроку, по цих банках також ніяких рішень не прийнято. Це далі є чорні діри в українській економіці, через які пробують відмивати кошти, через які вводять фіктивні кредити, видають, роблять на міжбанківському ринку запозичення. Це також одна з таких величезних проблем. Тут має бути чітке і вольове рішення Національного банку, бо це є виключно його прерогатива.
Тобто, на вашу думку, в Україні забагато банків, які спекулюють на тому ж таки курсі?
Ні, в Україні просто є, на превеликий жаль, банки, які не виконують банківську функцію, а вони є економічними прокладками між олігархами і зовнішнім фінансовим ринком.
Пане Віктор, а 16 гривень, якщо говорити про долар, це ще не межа? Може бути більше чи ні?
Ну, тут воно може бути більше, але може бути менше. Якщо ми кажемо на даний момент, який є об'єктивний курс, так, от у нас недавно був великий такий круглий стіл з експертами, де ми в вузькому колі спеціально збирали людей, які займаються суто банківськими питаннями, і згідно розрахунків, тобто фактично цей курс 13, який був зафіксований, він не просто так з пальця був взятий. Тобто це дійсно з точки зору об'єктивної ситуації, ну, станом виробництва в державі, наявності валюти і таке інше, цей курс 13, він є більш-менш об'єктивний. Все інше – це є певний ажіотажний попит, спекулятивний попит. От пан Роман казав, що є банки, які є ефективні, а є банки, які штучно розганяють ситуацію. Я там не буду казати, що там російські чи не російські, але є банки, які виконують цю функцію роздмухування ситуації, бо ми маємо гібридну війну, це не тільки війна на фронті, це війна в економіці, тобто є структури і в бізнесі, і в банківській сфері, які свідомо розхитують ситуацію.
Пряме завдання.
І тут Нацбанк мав би також реагувати, тут адміністративними методами. І тому ми кажемо, що зараз, звісно, курс ажіотажно завищений, так, не тільки об'єктивно, але й ажіотажно. Але ви питаєте, чи може бути більше? Звичайно, може. Якщо завтра ще буде декілька заяв, які розженуть ще більше ажіотаж, або уряд вкине чергову порцію емісії, так, емісійних грошей, то, зрозуміло, курс ще більше зміниться, бо долар стане дорожчим. Тому тут межа фактично залежить від адекватності дії Нацбанку, ну і уряду з іншого боку.
Ну, зараз голова НБУ говорить про те, що про черговий кредит від МВФ. Він може заспокоїти ситуацію?
Та це буде залежати, ну, на це вплинуть, якщо говоримо про кредит МВФ, вплине два фактори. Перше, кредит МВФ, Повинен заспокоїти ситуацію при адекватному його використанні. Але друге питання є в публічній площині. Голова Національного банку повинен робити виважені публічні заяви, тому що він є найвищою посадовою особою в державі, від якої залежить грошова одиниця в державі і її економіка. На превеликий жаль, сьогоднішній голова Національного банку робить якісь, вони, можливо, десь в колі експертів зрозумілі ці заяви, але вони є неправильно подані, вони є зовсім в іншій інтонації, не можна. Національний банк повинен бути стопроцентним оптимістом при будь-яких найкатастрофічніших ситуаціях. Бо це є наша грошова одиниця, ми її всі любимо, це є наша держава, ми її шануємо, ми її патріотами. І такий меседж повинен давати людям Національний банк. На сьогоднішній день ми, на превеликий жаль, бачимо трошечки не те, що би ми мали бачити назовні для всіх громадян України і для світової спільноти. Тобто впевненість і позитив, і оптимізм надає не тільки внутрішню стабільність, а і зовнішню увагу, що так, ця держава, ці представники її, вони цвітуть оптимізмом, і це дуже добре.
Пане Віктор, а на вашу думку, чи достатньо зробили в Україні, щоб не було такої ситуації?
Я вважаю, що мається на увазі поганої ситуації.
Так.
Тобто, я думаю, що не то, що недостатньо зробили, а по суті дії уряду і Нацбанку призвели до цієї ситуації. Тому от кредит МВФ казали, це так як пігулка, знаєте, вона збиває температуру, ну, але вона не знімає причин. Тобто ми так отримаємо порцію валюти, яку можемо викинути на ринок, тим самим, щоб щось там стабілізувати, ну трошки заспокоїти, можливо, бізнес, що нам довіряє МВФ і міжнародні структури. Але системних змін в економіці, на жаль, не відбулося. Тобто ми мали би зараз, наприклад, на рівні уряду оголосити, що малий і середній бізнес – це наше все. Тобто наша задача – розвивати цей сегмент ринку, що від олігархічної економіки ми відмовляємося і робимо це, як свого часу Маргарет Тетчер заявила, так, що малий і середній бізнес – це є майбутнє нашої української економіки. На жаль, цього не зроблено і навпаки його сприймають знову ж таки як дійну корову, яка має наповнити бюджет. А коли це бюджетне мислення домінує, це ми вертаємося знову ж таки в стару радянську і пострадянську систему, коли все через бюджет, і це, на жаль, безперспективно.
Ну, а скільки так приблизно треба часу, щоб це заспокоїлось, ринок валюти?
Ну, щоб ринок заспокоївся, буквально місяця вистачає, якщо вживати адекватні засоби, щоб ринок заспокоїти, щоб почати економічне зростання і зламати якби хребет старій системи, це до року часу, це показували Грузія, Балтійські країни, інші, це цілком вистачає.
В нашій ситуації це і півроку може вистачити, тому що ми і так вже є на дні.
Так, півроку, рік, так.
Нам вже тратити нема що. От, <laughs> я ще раз повторю те, що казав колега, табличка «не нашкодь». Що просить бізнес зараз? Не нашкодь, не заважайте працювати. Дайте працювати, повірте цим людям, повірте людям, що якщо є малий підприємець, він має якийсь там свій магазин чи якесь там невеличке виробництво, ну він ж є патріот своєї роботи, він не є злодій. У нас є психологія, що, на превеликий жаль, особливо там в податківців, пожежників, в міліції, в будь-кого, що як цей бізнесмен, значить він щось вкрав.
Після рекламної паузи ми повернемось до розмови в нашій студії, тож не перемикайте.